Виконуємо номер 918 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заповни в зошиті таку таблицю. Число А і протилежне число до числа А. Число А у нас число від'ємне, тому протилежне до нього буде число додатнє. Число протилежне до А у нас додатнє, тому число А у нас буде від'ємне. Число А у нас додатнє, тому протилежне до нього буде від'ємне. Число протилежне до числа А у нас від'ємне, тому число А буде додатнє. Число А у нас від'ємне, тому протилежне до нього буде число додатнє. Число протилежне до А у нас додатнє, отже, число А буде від'ємне. Число А у нас від'ємне, тому протилежне до нього буде число додатнє. І число протилежне до А у нас додатнє, отже, число А буде від'ємне. Ми заповнили таблицю. Номер 918 виконано.